Доброго часу глядачам. Хочу вам показати отаку цікаву картину. Це є іспанський художник Paulino. Картина писана дуже цікавими красками. Таке похоже, що ще і золоті краски. Бачите. Така дуже цікава техніка написання. Бачите, от картина з другої сторони. Її пробували тут заклеювати скотчем. Так, значить, вона написана на така фанера, бачите. І от дуже цікаво. На картині ззаді наклеєно. Оцей художник пише картину. От, внизу написано "Техніка оригінал Paulino". Скоріш за все, це є художник з Іспанії. Показував я ту картину португальцю, він казав, що це є іспанський художник. Бачите, тут є підписано. Всім дякую за перегляд, до побачення.